Вулиця Рівненська, що у Чернівцях, асоціюється у містян з пологовим будинком, а останнім часом ще й з багатоповерхівкою, яку зводили в обхід інтересів Чернівецької громади. У Ж К «Родинний затишок». Нині затишно лише людям, котрі проживають у п'яти під'їздах. Однак шостий, якого у проєкті взагалі не передбачалося, проте квартири якого успішно розпродані, здати в експлуатацію не можуть. З чиєї доброї волі виріс ще один під'їзд, хто дав дозвіл на його будівництво та чому люди стали заручниками договорняку чиновників з забудовником, далі в сюжеті.
Інвестори, що вклали гроші у зведення будинку на Рівненській десять, з нетерпінням чекають новосілля, та, як виявилось, вони придбали квартири у під'їзді, якого у документах не існує.
Шоста блок-секція в об'ємі, зазначеному в роботі проекту, дійсно не була передбачена договором сорок один вісімдесят п'ять ЮР про спільну діяльність по будівництву дев'ятиповерхового стовісімдесятиквартирного житлового будинку з будовно-прибудованими гаражами на п'ятдесят автомобілів на вулиці Рівненській, десять.
У дві тисячі дванадцятому році забудовник укладає договір про спільну діяльність з міською радою та Д М Б К, згідно з яким відбувся своєрідний бартер. Місто безкоштовно дає землю, а будівельник п'яту частину усієї житлової площі громаді. Утім, Чернівці отримали лише чотири відсотки від побудованого.
Будівництво здійснювалося без укладення додаткового договору, і що призвело до певних втрат бюджету, ну, як мінімум, несплати чотирьох відсотків, які належиться сплачувати від, в стандартному випадку від об'єму будівництва.
Та це ще не все. Добрі чиновники міськради родинному затишку тишком-нишком дають добро на будівництво ще одного шостого під'їзду. Кількість квартир збільшилась, а бюджет міста – ні.
Ви як міський голова на той момент, директор департаменту Бабчук, як директор департаменту допустив це порушення. Потім ви видавали декларацію на початок робіт. Ви залучили, директор департамента залучив якогось інвестора, який взагалі ніякого відношення не мав до, до цього будівництва. Безліч порушень, втрати міського бюджету, жоден чиновник не поніс відповідальності.
Депутати міськради у діях чиновників вбачають корупцію, міській раді заспокоюють. Було службове розслідування, а винних, якщо буде доведено, покарають.
Нами було запропоновано притягнути ну, технічного працівника ЄПУРи до відповідальності і Ярову. Строк притягнення до дисциплінарної відповідальності є півроку з моменту вчинення.
На четвер.
Ми службове розслідування проводили в шістнадцятому році. Всі дії, пов'язані з видачею містобудівних умов, здійснювалися відповідно у чотирнадцятому році.
Я нікого не покриваю. Я звернувся до правоохоронних органів для того, щоб розібралися. Всі ті люди, які підписували, вони звільнені.
Я так зрозумів, що ні Ярова, ні Шиляєв не були звільнені по статті.
Правильно? Вони звільнились за власним бажанням. Тобто чиновник може прийняти в Чернівцях рішення про будівництво дев'ятиповерхівки, дати якійсь приватній структурі і потім просто написати заяву про звільнення.
Поки у Нацполіції тягнеться слідство по заяві Каспрука, міський голова вирішив мити руки і всю відповідальність перекласти на депутатів, аби вони, а не департамент з міським очільником, погодили сумнівний договір з забудовником.
Будь ласка, як я напишіть заяву в прокуратуру чи в міліцію.
Якщо ви вважаєте, що там все законне, до чого ви втягуєте міську раду сюди? Це договір між вами, директором департамента і забудовником. Будь ласка, нас сюди не втягуйте. Якщо ви вважаєте, там все добре, підпишіть і нехай люди отримують свої квартири. А для чого ви нами прикриваєтесь?
Та доки шукають крайнього, а кадрова політика Каспрука ніяк не сприяє вирішенню цієї проблеми, люди таки залишаються у безвиході. Наталя Гатеш, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.